Анімаційна антологія оповіді про джедаїв просто сповнена великодками та відсилками. А чого ще очікувати від шоу від Дейва Філоні? Тож на прохання підписників я їх пошукала і виклала в цьому відео. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Матір Асоки Павті озвучує Джаніна Гаванкар, яка зіграла Іден Версіо в грі Battlefront 2. Це дроїд-ливарник 8D, якого ми вперше побачили в епізоді Повернення джедая в палаці Джаби Гата. Мудриня Гантіка помічає Асоку фарбою. Багато хто побачив в цьому відсилку до корінних американців та інших традиційних народів. Мені ж більше здалося це схожим на сцену з мультфільму «Король Лев». Гантіка годує тварин, дуже схожих на лотальських котів, якби лотальські коти були собаками. Павті та Асока полюють на тварин під назвою Кайбакс, не плутати зі Старбаксом. В легендах вони походили з Кашиїку, а побачити їх можна було в неканонічних війнах клонів. До канону їх повернули у візуальному словнику до 9-го епізоду. Сама сцена полювання зі всіма ритуальними словами та діями нагадала мені традиції Наві з Аватара. Схожий на шаблезубого тигра звір, скоріш за все є акулом, хижаком з рідної планети тогрутів Шилі. Вони були єдиними тваринами, яких боялися тогрути, але тим не менш на них полювали, а з їхніх зубів робили прикраси. Наприклад, на голові джедайки Шак-Ті можна побачити саме зуби акула. Контакт Асоки з акулом нагадав мені цей момент з книги Боби Фета. Ще одна мімімішна малеча приборкала страшного звіра. В другому епізоді Дуку та Квайгон летять на шатлі Ті-6. Цей зореліт часто використовувався джедаями. Вперше його можна було побачити в серіалі «Війни клонів», а згодом в фіналі «Повстанців». Молодого Квайгона озвучив Майкл Річардсон, син Ліама Нісона. Подібного дроїда ми вже бачили в четвертій серії «Мандалорця» на планеті Сорган. Ця ж модель дроїда присутня в шостому епізоді антології. В кантіні можна розгледіти щось дуже схоже на голову дроїда типу IG. Насправді це барні крани чи щось в тому дусі, які були ще в тій самій першій кантіні на Татуїні. А вже їх дизайнери згодом переробили на голову дроїда-найманця в епізоді «Імперія завдає удару у відповідь». Серед жителів селища ми можемо побачити акваліша, родіанця, твілечку та арконіанця. Всі ці раси можна зустріти в оригінальній трилогії. Також я помітила панторіанця. Дроїд в амбарі – це бінарний вантажопідйомник, якого згадував Сі-Тріпіо в епізоді «Нова надія», коли намагався вихвалитися перед Овеном Ларсом. Модель дроїда сенатора RA-7 згодом стане широко вживаним видом протокольних дроїдів в імперії, а вперше ми подібного дроїда зустріли в краулері Джав на Татуїні. Думаю, всі, хто дивився серіал «Війни клонів», пізнали назву планети Раксус Секундус. Через роки після події цієї серії Раксус стане столицею Конфедерації Незалежних Систем, яку очолить Дуку. Яка іронія!
Вбита джедайка є міріаланкою, як Лумінара Ундулі та Баріс Оффі з «Війн клонів». На похороні ми бачимо кількох знайомих джедаїв: Пло Куна, Тера Сайнубе, Джокасту Ню, Кіа-Ді-Мунді та, звичайно ж, Йоду. Ми нарешті дізнаємося, хто вилучив всі згадки про планету Каміно з архіву джедаїв. Квайгона в цій серії озвучив Ліам Нісон, а Ядель – Брайс Даллас Говард, яка не тільки є гарною акторкою, а ще й режисеркою кількох епізодів шоу по Зоряним війнам. Дерево, біля якого стоїть Дуку, це дерево Юнеті. Походили ці дерева з планети Ачто, батьківщини ордену джедаїв, та були чутливими до сили, а тому вшановувалися джедаями. До речі, посох Чіро та Імве з бунтаря був з деревини Юнеті. Дуку зустрічається з Дартом Сідіусом в приміщенні, схожому на те, в якому вони бачаться наприкінці епізоду «Атака клонів». Палпатіна озвучив Єн Макдермід, який зіграв імператора в епізоді «Повернення джедаїв», приквелах, в 9-му епізоді та «Повстанцях».
Somehow Palpatine returned.
В тренувальній залі присутній Калеб Дюм зі своєю вчителькою Делою Білабою. Згодом він переживе наказ 66 першій серії шоу «Бракована партія» та стане тим, кого ми знаємо під ім'ям Кенан Джарус в серіалі «Повстанці». Цікаво, що коли Кенан зустрічає Асоку знову, він не впізнає її. Ох уж ці настиковочки! Про волосся Кенобі промовчу. Звичайно, використання паралізуючого заряду ми вперше побачили в епізоді «Нова надія». Це дроїд 327T, якого можна вперше зустріти в краулері Джав, а потім в війнах клонів. Дуель Асоки та Інквізитора така ж коротка, як дуель Обі-Вана Кенобі та Дарта Мола в «Повстанцях». Пропустила щось? Які ще великодки та відсилки ви помітили? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!